Пішов з товаришем у ліс покурити і забив його до смерті. У селищі Клевань розкрито вбивство 32-річного місцевого мешканця. Його знайшли з проламаним черепом у лісосмузі. Як виявилось, смертельних травм йому завдав 22-річний односельчанин Володимир.
Того злощасного дня він разом зі своїм знайомим Іваном зайшли в лісопосадку покурити. Раптом між чоловіками виник словесний конфлікт, в ході якого чоловіки перейшли на кулаки. І, як виявилось, Володимир був сильнішим, оскільки Іван, згідно лікарського свідоцтва про смерть, помер внаслідок <clears throat> масивних травм голови, переломів кісток лицевого черепу, множинних ран та синців.
Правоохоронці 2 тижні розшукували підозрюваного у злочині. Втім, останній самостійно прийшов з матір'ю у райвідділ міліції і зізнався у скоєному. За щире каяття суворість покарання йому не зменшать.
Позбавлення волі від 7 до 15 років. Наразі зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
До того ж, міліціонери встановили, що Володимир перебуває на обліку Рівненського райвідділу як сімейний насильник та протягом року двічі притягувався до адміністративної відповідальності.